Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі і гість нашої студії сьогодні – заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації Тетяна Бондаренко. І я радо вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, пані Світлано.
А тема нашої розмови сьогодні – це доступні ліки. Отож, все про програму, коли вона стартувала, як вона, можливо, змінилася за п'ять років і наскільки насправді вона є доступною сьогодні для вінничан і мешканців Вінницької області. Пані Тетяно, п'ять років тому стартувала програма, сімнадцятий рік, доступні ліки. Які підсумки ви можете підвести за цих п'ять років? Наскільки вона ефективно спрацювала, ця програма?
Ви знаєте, я, якби ви мені задали таке питання ще два роки назад, я би, мабуть, ну, не знала чітко, що відповісти. Але повномасштабне вторгнення, воно, знаєте, протестувало багато ланок нашого життя, особливо медицини, і в тому числі цю програму «Доступні ліки». І от саме двадцять другий рік, коли розпочався, коли аптеки були пусті, коли були перерви логістичних ланцюжків поставки ліків, коли, ну, взагалі проблеми з фінансуванням, ну, величезні проблеми, до яких зараз ми вже частково до деяких адаптувалися, але тоді це було дуже критично. І от саме ця програма «Доступні ліки», можливість отримати лікарські засоби, які, ну, дуже необхідні, особливо гіпертонічна хвороба, бронхіальна астма. Вони, ця програма от саме в такому випробуванні, в такому ключі показала свою стійкість і ефективність, оскільки завдяки цій програмі ми двадцять другий рік і це двадцять третій рік продовжується, ми розуміємо, що люди забезпечені необхідними ліками.
І ефективність.
І, ви знаєте, пацієнти звикли, сімейна медицина звикла, вузькі фахівці звикли. Вузькі фахівці – це там пульмонологи, психіатри, неврологи.
Давайте, можливо, одразу виокремимо, які категорії претендують, можуть претендувати на безкоштовні ліки.
Так. Е, ну, е, категорії претендують пацієнтів, в яких чітко задокументовано е, певний перелік захворювань. Тобто е, починалась програма з, лише з гіпертонічної хвороби. На сьогодні вона розширяється, розширяється і розширяється. І це Цукровий, нецукровий діабет. Це діабет другого типу, тобто не тільки першого, другого типу. Це бронхіальна астма, що, до речі, досить для нас було спочатку несподівано, але воно себе виправдало. Це розлади психіки поведінки, хвороба Паркінсона, імуносупресивні препарати – це для пацієнтів, які мають пересаджені органи і мають пожиттєво отримувати ці препарати.
І це дуже дороговартісні ліки.
Так, дороговартісні, і це ліки, які пацієнт не може прервати їх ні на тиждень, ні на два тижні. Це хронічне обструктивні захворювання легень, це розлади психіки поведінки, я вже сказала, це знеболення для паліативних хворих і тест смужки для визначення рівня глюкозу в крові. Ну, це знову ж стосується пацієнтів з ризиком діабету і з розвинутим діабетом першого.
Тобто досить широкий спектр захворювань.
Досить, досить широко.
Практично основні ті, які, якими найчастіше і найбільше хворіють українці.
Хворіють і ті, які, ви розумієте, деяка категорія цих хвороб, це взагалі дуже складні пацієнти. Припустимо, якщо про гіпертонічну хворобу, всі знають, всі знають, що треба приймати ці препарати, хтось приймає, хтось не приймає, хтось самолікуванням займається, хтось звертається до фахівця і дотримується рекомендацій. Але паліативні хворі, от ми не звикли відверто говорити за ці проблеми, і ці пацієнти завжди залишаються сам на сам з родиною, своїми проблемами. І коли включили це знеболення для паліативних пацієнтів, це, це ну, просто ми дуже зраділи, тому що ми знаємо ці проблеми, ну, багато лікарів стикаються з цими проблемами, коли нема препарату, або, або е, пацієнт, ну, от якщо до реімбурсації, це пацієнт мав їхати, це ж знеболюючі, да, е, да, да, обов'язково фахівцю, тобто це пацієнту раз в місяць з Ямполя чи з Піщанки треба їхати в Вінницю в центр, онкоцентр для того, щоб взяти рецепт, потім шукати по аптекам, де купити ці ліки.
Виписувати серйозні документи, підтвердження, все інше. Я розумію. Ви, власне, згадали онкохворих, так, паліативна стадія. Окремо онкологічні хвороби чи забезпечуються хоч якоюсь кількістю безкоштовними ліками, хіміотерапією, таке інше? Чи є в переліку ось ці ліки?
В переліку, в, в самій програмі реімбурсації немає.
Немає.
Однак я вам хочу сказати, що перше, кошти ен це зе у, ви знаєте, кошти ен це зе у, я вам хочу сказати, що за вісім місяців двадцять третього року, тобто йде повномасштабна війна, іде <laughs> державна бюджет працює на війну, але за вісім місяців двадцять третього року з коштів ен це зе у Практично триста шістнадцять мільйонів гривень пішло на закупівлю ліків закладами, і в тому числі для онкохворих.
Угу. Для онкохворих.
По онкохворим пакет для онкохворих, він по хіміотерапії, він один із найбільш дорогих пакетів для ен це зе у.
Можете назвати суму орієнтовну хоча би?
Ну, орієнтовно сума це від тридцяти тисяч.
Я зрозуміла.
І е, ми розуміємо, що да, є препарати, хіміопрепарати, такі як таргетна терапія, яка просто зараз катастрофічна ситуація, ми не можемо їх купити, вони дуже дороговартісні, і ми намагаємось е, знайти донорів для цих препаратів, або пацієнтів, які потребують таргетну терапію, або допомога місцевих бюджетів, або е, звертаємось до клінік закордонних, щоб взяли таких пацієнтів на лікування. Але базова хіміотерапія – це перше і поставки централізовані, і друге – це кошти ен це зе у. І ви знаєте, за двадцять третій рік в нас кількість скарг від пацієнтів, які, да, зменшились в десятки разів, в десятки разів.
Зменшилась. Повертаємося до е, доступних ліків.
Рим, так.
І, власне, ви назвали ось цю суму е, для онкологічних захворювань. А чи знаєте, чи можете ви назвати суму для одного хворого, чи цукровий діабет, чи е, сердечно, серцево-судинні?
Серцево-судинна, так.
Скільки коштує державі забезпечити одну людину ліками?
Ну,
Протягом року, я маю на увазі. Рік, місяць.
да, більше так на місяць. Це коштує, якщо серцево-судинні захворювання, від двохсот гривень до двох, двох з половиною тисяч гривень по деяким пацієнтам. Тобто, коли це декілька препаратів, так, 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 на, на
Ну, легко прорахувати, скільки це в рік держава може собі дозволити витрачати, підтримуючи хворих, одного хворого.
одного хворого, так. А припустимо, реімбурсація по е, пацієнтам, які мають трансплантований орган, то в місяць ця сума може становити навіть десять, п'ятнадцять, а в деяких двадцять і тридцять тисяч гривень на місяць.
Це велетенські суми. І зауважимо, не, вони абсолютно не, неможливо для родини, не, недоступні для родини однієї.
Безумовно, це такий величезний тягар. Так, так.
А і ми розуміємо, що в Вінниці з початком активної роботи центру трансплантології а, зростатиме кількість таких хворих, а відповідно, так, ми сподіваємося, тому що це життя, це подаровані життя, і відповідно потрібно буде і більше ось цих сум.
Ми сподіваємось, так. Тому що це, так, це, так, так.
Знову ж таки, бачите, сьогодні про цифри, тому що це важливо, це впливає на глядача, і наші глядачі, наші вінничани розуміють, що стоїть просто програма «Доступні ліки». Так? Ми, ви згадали, що перші три роки, ну якби і не було про що говорити особливо, ви не відчули дії цієї програми. Чи є якесь, знову ж таки, порівняння, можливо, скільки цього року виписано вже рецептів, скільки людей скористалися в місті, в області програмою «Доступні ліки»?
Так, ми намагаємось відслідковувати ці, цей процес, оскільки ми можемо відслідкувати, скільки рецептів виписано, тому що ну, кожен лікар знає, скільки він рецептів виписав, і ці рецепти в електронній системі, тому що ж пацієнт отримує код на свій мобільний номер, і цей рецепт виписує в електронній системі. І він може дублюватись, да, <laughs> паперово, але в електронній системі це досить зручно. Я, е, наша цифра за вісім місяців – це орієнтовно чотириста п'ятдесят тисяч рецептів. чотириста п'ятдесят, триста тисяч пацієнтів отримали е, той або інший рецепт, або один рецепт, або декілька рецептів. Тобто,
Тобто до кінця року легко спрогнозувати приблизну цифру, скільки це ще буде рецептів виписано.
що так, то, то думаю, да, думаю, що е, це буде більше півмільйона рецептів. Ну, ми так сподіваємося, що це десь буде цифра сягати шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч рецептів до, за двадцять третій рік. І м, якщо зараз, от порівняння ці рецепти, чотириста п'ятдесят тисяч рецептів, і це більше, ніж сімдесят один мільйон гривень. Тобто триста тисяч пацієнтів отримала ліки на сімдесят мільйонів гривень.
Я зрозуміла. Використ на сімдесят.
І тут можна <laughs> зрозуміти, так, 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 це
Ну, це очевидно, допомоги держава очевидна. Я знаю, що днями в Києві відбувся форум «Доступні ліки двадцять три».
так,
Що відбувалося на цьому форумі і, ну, напевно, ставили якусь проблематику. Говорили про досягнення, але форуми для того, щоб говорити про те, як покращити, так, напевно, дію проекту цієї програми.
так, так, да. Е, ну, е, форум дійсно був дуже цікавий, оскільки там була, ну, як на багатьох форумах, особливо там, де є медики, це було і формальне спілкування, і формальні, скажімо так, офіційні доповіді представників Міністерства охорони здоров'я, Національної служби, Державної установи медзакупівлі, фармацевтичної служби. І, крім того, було неформальне спілкування. І, ви знаєте, основна, ну, якби було напрямок основний, це перше, це розширення реімбурсації. Медики говорили про те, що вони би вже хотіли розширення саме хвороб, які підуть в реімбурсацію.
Про які говорили хвороби?
В першу чергу говорили про те, що ми вже зачепили, онкозахворювання. Онкозахворювання для того, щоб це було більш стабільно. Тобто ми, друге, це е, говорилось про орфанні захворювання. Це складне питання.
Їх орфанних захворювань їх більше двохсот нозологій.
Розшифруйте, будь ласка, що це?
Орфанні захворювання – це рідкісні захворювання.
Так, зрозуміло.
Рідкісні захворювання генетичні, але от, припустимо, дитяча онкологія, практично всі дитячі онкозахворювання відносяться до орфанних.
Генетичні і таке інше, так?
У дорослих онкозахворювання лише невеличка кількість, там близько п'ятнадцяти е, самих захворювань, хвороб відносяться до орфанних. Але в нас стає питання, ми вже другий рік поспіль, ну, активно в двадцять третьому році почали впроваджувати скринінг, тобто обстеження всіх новонароджених на двадцять одне захворювання, вроджене генетичне захворювання. Тобто до цього ми тільки три виявляли: фенілкетонурію, муковісцидоз, зараз це двадцять один. І раннє діагностування, тепер питання забезпечення далі, як, якщо ми виявили вчасно це захворювання, від, в багатьох випадках важливо як постійні ліки, так і певне харчування.
Тобто раннє діагностування.
Тому ми говоримо про ці орфанні захворювання. Важливим питанням є питання таких орфанних захворювань, як муковісцидоз і фенілкетонурія. Небагато цих дітей, і, і дорослих. Ну, по от фенілкетонурія в нас близько сімдесяти дітей дорослих в області, але це таке дороговартісне лікування, що на рік нам треба більше двадцяти п'яти мільйонів для повністю забезпечення цих.
Ось цих сімдесят пацієнтів.
Так, і ми ставимо питання, лікарі і управлінці ставимо питання от саме по орфанним захворюванням, і міністерство обіцяло, ну, працювати, але ми розуміємо, що це величезні кошти державні. І
Але вже добре, що це питання стоїть, що його озвучують.
так, от оце питання, да. Ну і безумовно, оскільки ми вже всі, і пацієнти, і медики вже зрозуміли, наскільки ефективна програма, другим питанням це розширення е, кількості препаратів вже по існуючим. Йдеться мова от по трансплантації. Зараз це три препарати, ми би хотіли більше вже препаратів по цій програмі. Це і знеболення для паліативних, тобто розширення можливості цих програм вже по існуючим захворюванням для того, щоб лікар міг, можливість мав більшого вибору препаратів.
Вибору і пацієнт, звісно, тому що один препарат підходить, а інший не зовсім.
Так, так, так.
Це також буває.
Так, так, і да.
З тридцять першого серпня програму вже розширили. Що змінилося?
Да.
Які препарати стали доступніші для українців?
Ну, це от розширились знеболення для паліативних пацієнтів і розширились, додались ще препарати по трансплантації, тому що спочатку там було два препарати, потім вони зараз розширяються. Ось, розширились те-смужки, тобто Розширились препарати для серцево-судинних захворювань. І якщо
Це не тільки українське виробництво, я перепрошую, всі ці препарати, які ви називаєте, це й закордонне виробництво, виробник.
там іде справа в тому, що в рецепті пишеться діюча речовина. Не фармназва, а так, діюча речовина.
Ага, обмежень немає.
А далі є препарати, за які повністю держава покриє е, їх вартість. Є препарати, е, за які держава покриває шістдесят відсотків, там сімдесят, п'ятдесят відсотків. Але в рецепті пишеться діюча речовина, не фармацевтична назва, для того, щоб не було <laughs> конфлікту інтересів.
І певних спекуляцій, звісно.
Так, безумовно, так.
Угу. Е, в мене наступні дуже прості запитання. Ми проговорили, власне, про такі загальні речі, і, звісно, що є зрушення, і цифри самі говорять за себе, це мільйони коштів, які держава допомагає, які витрачає і допомагає людям отримати ліки безкоштовно, тому що ліки дорожчають і не всім вони по кишені, звісно.
Угу.
Ви сказали хвороби, а я би хотіла ще, які, які є в переліку, а я би хотіла ще про категорію людей, прикладом пенсіонери, інваліди.
Угу.
Хто може ще претендувати на ось цю програму, на використання?
Тут можуть претендувати всі, незалежно від статусу соціального. Основне – це наявність хвороби.
Діагноз.
Да.
Все. З цим зрозуміло.
Діагноз і сімейний лікар, <laughs> який знає про цей діагноз.
Який знає, що, що робити, власне.
Так, так, так.
Отже, а тепер ще така важлива річ – це алгоритм. Тому що, можливо, хтось про доступні ліки чує вперше.
Угу.
Можливо, хтось чув, але не знає, з якого боку починати і що з цим робити. Махнув там лікар, можливо, не, не дуже компетентний рукою, та це не для вас. Тому що, тому що, та, тому що багато пацієнтів живе в селі.
Так, це складно, <laughs> да, да.
А ми знаємо, що сьогодні для сільського жителя ну, найважливіше отримати вчасну, якісну допомогу, тут вже не до, часто не до доступних ліків.
Да. Да. Так.
А, який алгоритм, з чого треба починати? Людині лікар поставив діагноз. Вона знає, що в мене ось от такий-такий діагноз, принципом тиск скаче, цукор високий і таке інше з цього переліку.
Так.
Що людині робити? Де вимагати цього рецепту, до кого йти?
Перша ключова особа – це сімейний лікар. І тут я хочу наголосити, що якщо не має людина декларацію сімейного лікаря, вона може звернутися до сімейного лікаря в найближчій амбулаторії. Особливо це важливо для людей, які внутрішньо переселені в Вінницьку область, та з тих регіонів, де йдуть бойові дії. Перше, сімейний лікар. Хоча, безумовно, було би оптимально, щоб заключити декларацію все ж таки. Е, наступне, є частина захворювань, які я називала, сімейний лікар одразу може виписати ліки, ну, безумовно, обстежити пацієнта.
Це простіші які.
Це, да, так, це серцево-судинні, припустимо, бронхіальна астма. Однак е, є Е, певні захворювання, такі як, припустимо, розлади психіки поведінки, хвороба Паркінсона, імуносупресивні препарати. Тут має бути або заключення вузького фахівця, або е, має бути е, сам рецепт може виписати вузький фахівець. Тобто далі сімейний лікар має сказати пацієнту: ось по цьому захворюванню оці ліки я можу вам зараз виписати, ви отримуєте код на свій мобільний телефон. Ось тут вам треба, я пишу направлення до вузького фахівця, якщо у пацієнта нема заключення з рекомендаціями. Ви їдете в будь-який заклад, назве які заклади там є ці фахівці, для того, щоб фахівці оглянули і призначили лікування. Далі, якщо виписує, припустимо, сімейний лікар або фахівець з трансплантації, трансплантолог, виписується рецепт, і пацієнт отримує код на свій мобільний телефон.
Одразу, одразу уточню, а якщо не може, не бачить прочитати код, не має, не користується телефоном, бабуся, дідусь, та навіть доросла молода людина, яка просто відмітає телефони.
Так. Так, так. Так. Таке також може бути, але м- е, тоді сімейний лікар дублює цей рецепт в паперовому варіанті.
Зрозуміло.
Так, але паперовий може бути.
Тобто паперовий варіант також цілком приймається, може бути.
Так. Справа в тому, що далі з цим паперовим варіантом пацієнт має, людина має підійти саме в ту аптеку, яка працює по програмі «Доступні ліки», оскільки не всі аптеки приймають участь в цій програмі. Зазвичай ми просимо аптечні, аптечні пункти або аптеки, які працюють в цій програмі «Доступні ліки», мати наліпку.
На дверях
Наліпку «Тут є доступні ліки». Справа в тому, що ці аптеки підключені до електронної системи, в якій вони можуть знайти цей електронний рецепт. І пацієнт, ну, дійсно, людина похилого віку не може прочитати смс, вона прийде або зі своїм телефоном, або з паперовим.
назве своє прізвище і фармацевт може знайти рецепт.
І тоді, так, так. Хоча, безумовно, по <laughs> коду це набагато швидше.
Набагато швидше і зручніше. Знову про аптеки в сільській місцевості. Чи достатня мережа аптек в сільській місцевості у нашій громаді, які є в програмі, підключені до програми «Доступні ліки»?
Вони є, хотілося б більше, <laughs> скажу так.
Можете назвати цифру?
Ем,
Або ж в якійсь, в якому, в якійсь громаді конкретно, або на території області. Е, на, якщо більше, то наскільки більше, пані Тетяно?
не готова, так. Ви знаєте, цифру зараз не готова сказати, тому що оп, да, певні є не тільки аптеки, але й виїзні аптечні пункти.
Це не суттєво, на, направду.
Ви розумієте, чого би хотілося? Щоби людина, особливо з інвалідністю, ну, людина з обмеженими фізичними можливостями, похилого віку, мала змогу по цьому рецепту отримати в тому селі, селищі, де вона проживає. Ось що ми хочемо.
Власне, я про це й, <laughs> я про це й говорю.
Так, на жаль, на сьогодні в нас, ну, ну, не везде є це, не у всіх, безумовно, є таке забезпечення. Більш того, для того, щоб це забезпечити, зараз дозволяється, тобто йдеться мова про те, щоб на фельдшерсько-акушерських пунктах виїзні аптечні пункти, припустимо, організовувати.
Тобто якийсь перелік необхідних най... ліків, які найчастіше використовуються, був,
Так. Використовується або виписується, або, ну, тобто ми шукаємо різні шляхи, і сімейні лікарі шукають різні шляхи забезпечення.
щоб наблизити цю послугу до споживача.
Так, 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 для того, щоб не треба було.
Повірте, я не даремно так питаю, саме акцентую увагу на мешканцях села, тому що я знаю цю проблему, я чую про цю проблему часто, і мене, направду, як і вас, болить.
Так, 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 так.
Тому дуже хочеться чути, що шукаються рішення і що, направду, людині не потрібно буде виїжджати, тому що, ви знаєте, автобусного сполучення фактично немає.
Шукається, так. Так, в деяких селах один раз на тиждень.
В нас фактично завершується час, але я б хотіла уточнити і для себе, і для людей ось про цей рецепт.
Ну,
Він разовий на місяць, і як його або автоматично запускати, щоб він дублювався, якщо це необхідно, якщо в людини пожиттєве захворювання, щоб кожного разу не звертатись, не дзвонити, не стояти в чергу, не виписувати. Як можна цей механізм відпрацювати?
Дивіться, тут е, знов же довіра і комплаєнс з сімейним лікарем. Тому що сімейний лікар, якщо пацієнта знає, він може е, автоматично на робочому місці, пацієнт йому телефонує, каже, в мене закінчуються ліки, поновіть мені рецепт. І сімейний лікар в комп'ютері оновлює, заходить в базу і оновлює цей рецепт. Знову ж, безумовно, проблема з людьми, які не можуть з мобільним телефоном, з ес ем ес, однак, так, так.
І таких людей багато, зазначимо.
Однак тут же знов це контакт з сімейним лікарем обов'язковий. Чому? Тому що без сімейного лікаря цю проблему людина не вирішить.
Тетяна Вікторівна, я вам щиро дякую. Бачите, все, незважаючи на те, що держава витрачає кошти, великі кошти, але ми повертаємося до того, що все залежить від людини, від фахівця на місці, людський фактор передусім.
Так. Та він дуже важливий.
Я щиро дякую за цю розмову і за розуміння, і будемо сподіватися, що ось це стовідсотково комунікаційні моменти будуть налагоджені, розуміння, і справді наші медики довели, що вони фахівці, вони віддані своїй справі. Тому програма «Доступні ліки» стає ще наближенішою. Але якщо раптом у вас виникають запитання, є проблеми, звертайтесь до сімейного лікаря, вам обов'язково підкажуть і допоможуть. І ви отримаєте ті ліки, які допоможуть вам жити якісно. Ще раз дякую. І нагадую, що гостем нашої програми була Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації.
Дякую вам.
Будьте здорові, щасти!